Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами починаємо робити ось такого гарного-гарного коника. Це коник у техніці намотування, але ж це не просто коник у цьому році, це символ наступного року. Тому давайте ми з вами його зробимо. Ось такий гарний український, але ж символ у нас який? Японський. І виходить, що ми з вами і український зробимо, і закордонний, два в одному. Для цього нам з вами буде потрібно, по-перше, вирізаємо ось такий цупкий картон. Довжина повинна бути десь п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів, в залежності від того, які длинні ножки, які от довгі ножки ви хочете, щоб були у вашого коника. Є. Вирізали. Тепер нам з вами треба, перш за все, зробити голівоньку, зробити шийку і оце будуть наші передні ніжки. Для, для цього що ми робимо? Дивіться дуже уважно тепер сюди на нашу ось цю бумажечку. Дивіться. Для того, щоб зробити голівоньку і передні ніжки, треба намотати двадцять або десять обертів, в залежності від товщини нашого джута. У мене товстий джут, бачите? Товстий. Ось. А буває джут трішечки потоньше. І ось взяли і намотали. Ось так, намотали. Є. Тепер зняли звідси. Зняли гарнесенько. Зняли. З однієї сторони розрізали, там, де у нас краї вийшли, а з іншої сторони перев'язали. І виходить ось така заготовочка. Бачите? Тепер, що ми робимо далі? Можна скласти просто перев'язаним ось так. І ось тут робити мордочку. А можна ось так розкласти, розкласти. І ось аж ось так. І зробити, бачите, таку мордочку, як квіточка. О! І ось тут перев'язати. Ось тут. Ось, бачите, ми перев'язали і виходить у нас мордочка. Перев'язали, закріпили. Є. І зав'язали унизу і пустили сюди, сюди, сюди. Це вже на, в нас будуть ще трошки ножки потовще. Є, зробили. Тепер нам треба зробити вушка. Та, у коника повинні бути вушка. Ось, бачите, ось такі вушка. Що ми робимо? Беремо наші два пальчики, два, і намотуємо Ось так, на пальчики, десь приблизно, е, там, в залежності від товщини, три або чотири рази намотали, зняли і посередині перев'язали. Вийшла така ось такий бантик чи, чи вісімка, як кому подобається. Да? І от там, де ми перев'язали нашу мордочку, ось так вкладаємо сюди вушка. Вклали і теж, о, вклали, є. Ось так вушка в нас будуть. Тепер нам треба з вами зробити гріву. Дуже-дуже така гарна, бачите? Для цього що ми робимо? Беремо знову ж ту ж саму, той ж самий картон і намотуємо, в залежності від товщини нашої, нашого джута, три або п'ять разів робимо. Раз, два, намотали, зняли. І тепер що ми робимо? Ось, от, ось така заготовочка виходить. Ми не чіпляйся, ми беремо, бачите, і ось так навколо, це вже буде наша шийка, навколо шийки, ось так, гарненько, плотно, плотно, дуже-дуже щільно, дуже-дуже плотно обмотуємо. І ось перший раз ми обмотуємо біля самих-самих вушок. Бачите? Біля самих-самих вушок. Ось так тримаємо, дуже-дуже так тримаємо. І беремо червону ниточку і обв'язуємо ось там під самим-самим, ось там от раз, потім два і, і три. Бо три – це у нас таке сакральне таке число. Три перев'язали, поправили і зав'язали три вузлики. Так? І ось така грива, так ми нам, нам треба буде зробити. Десь, десь приблизно, знов ж таки, все залежить від товщини і, і довжини. Або п'ять, або сім таких штучок. Ось цих гривочок таких, да? Ось цих грив, ось цих гривочок. Зробили. Гаразд, молодці. І тепер, і тепер є два варіанти. Ми ділимо навпіл те, що у нас є, і обмотуємо наші ножки. Ось так, бачите, ось так щільно-щільно обмотуємо наші ножки. І потім робимо такі то, теж червоною ниточкою, як такі, такі, як копиця робимо. А можна спочатку зробити Зробити грудку, спинку і задні ніжки, і потім обмотати і передні, і задні ніжки разом. Як зробити грудку, спинку і все, і все оце ззаді, я вам розкажу на наступному занятті. На сьогодні усе. До побачення!